Степінь. Продовжуємо. Згадаємо п'ять помножити на п'ять помножити на п'ять помножити на п'ять чотири рази. Добуток запишемо як степінь. п'ять основа, чотири показник. п'ять у четвертому степені. шістсот двадцять п'ять. Розглянемо квадратик. Довжина та ширина два. Квадрат. Як знайти площу квадрата? Згадайте. два помножити на два. Запишемо як степінь. два у другому степені. А кажуть, два у квадраті. Тепер знайдемо площу цього квадратика. три помножити на три. три у другому степені. А кажуть, три у квадраті. Ну, давайте знайдемо сім у квадраті. сорок дев'ять. Ми знаємо табличку множення. А тепер знайдемо одну другу у квадраті. Це одна друга помножити на одну другу. То буде один у квадраті поділити на два у квадраті. один у квадраті – це один, поділити на два у квадраті. одна четверта. А можемо записати отак. два у мінус другому степені. одна четверта. Ще мінус три у квадраті. Мінус три помножити на мінус три. Дорівнює мінус помножити на мінус плюс дев'ять. Мінус три у квадраті дев'ять. Ну, давайте ще закінчимо легеньким. десять у квадраті сто. Далі буде.